Слово Боже для вас, помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Матея, 22 глава з 15 по 22 вірш. Тоді фарисеї пішли і радили раду, якби його впіймати на слові, і вислали до нього свої учні разом з іродіянами. Учителю, кажуть ті, ми знаємо, що ти щиросердний і що дороги Божої навчаєш по правді і не вважаєш ні на кого, бо не дивишся людям на обличчя. Скажи нам, як тобі здається, чи дозволено давати кесареві податок чи ні? Ісус же, знаючи їхнє лукавство, озвався: чого мене спокушаєте, лицеміри? Покажіть мені гріш податковий. Ті принесли йому динарій. Він спитав їх, чий це образ і напис? Відповідає йому: кесарів. Тоді він до них каже: віддайте ж кесареве кесареві, а Боже Богові. Почувши це, ті здивувалися і полишили його, відійшли. Слухаючи сьогоднішнє слово, перше, що звертає нашу увагу у діалозі, це про податкову монету. Це нещирість намірів фарисеїв, що звертається до Ісуса з питанням, чи вільно давати кесареві податок, чи ні. Фарисеї та іродіяни – два угрупування, які ворогують між собою, здатні були об'єднатися проти Ісуса, щоб погубити Його. Це питання було поставлене пасткою. Не цікавила їх правда, а лише щоб Ісус програв. Слово Боже заохочує нас споглянути на свої реакції в ситуації, коли нам випадає нагода комусь відплатити за свій програш. Покорення, утиск, переслідування. Як використовуємо такі нагоди? Покорі і вправді чи відплачуємо з почуттям помсти? Дуже важливо, щоб ми віддавали те зло добром, щоб ми не допускали до свого серця це зло, щоб ми могли йти за Ісусом і робити те, що Ісус робив. Ісус не заперечує платежу податка. Влада потрібна для того, щоб служити спільному добру, але християни ніколи не мають погоджуватися на поставу кесаря.
який би хотів зайти на площину Божих заповідей чи людського сумління. Що ж потрібно віддати Богові, кожна людина носить у собі образ і напис Бога. Кожна людина є його власністю. Віддати Богу те, що Боже, означає жити у свободі і братерстві. Будучи його дітьми, відкидаємо все, що противиться цій гідності. Дякую тобі, Господи, за сьогоднішнє слово. Молімося, щоб ми в щоденних клопотах не занедбували молитву, пам'ятали віддавати Богові те, що насправді належить Йому. Наше серце сповнене довіри і любові. Прибігаємо кожен день до Бога і дякуємо за все, що Він нам дає. А ми йому віддаваймо молитву, покору, любов і приносимо плоди, плоди добрі. Амінь.